Даня зустрів тата вперше після тривалої розлуки. Його батько Микола – військовослужбовець, котрий тримає оборону на Запорізькому напрямку. У Збройних силах чоловік перебуває вже понад рік.
Приїхав у відпустку до сина, зробити подарунок по-тихому, бо тому що подарунок, ви розумієте, якщо всі знають, то це вже не подарунок. А коли ви легенько-тихенько приїхали, то це вже подарунок, радість у дружини, в сина.
Дружина Віталіна про відпустку чоловіка знала, а от для Дані ця зустріч стала сюрпризом.
Півгодини назад, якщо бути точною, тільки приїхав, успів швиденько зібратися і прийшли сюди, бо у сина сьогодні ярмарка, і ми хотіли бути присутніми разом.
Віталіна для ярмарку готувала зранку, встигла зробити торти, солодкі горішки. Тепер разом з іншими матусями продає смаколики та різні дитячі вироби, а усі виручені кошти з продажу відправлять волонтерам. Мама учениці другого класу Людмила Драгун продає смаколики від свого класу. На столі різні тістечка, торти, порізані на шматочки, трубочки з вареним згущеним молоком та багато чого іншого. Зізнається, готували усі матусі з класу. Кожна приносила щось своє.
Робили тортик творожний з печивом та льодяники. Льодяники допомагала донька, вибирала все сама. Печиво, льодяники, вироби ручної роботи, трубочки, тортики. <laughs> Все, що, як кажуть, дітки вибрали, те батьки приготували.
Дівчата матусі від другого В класу називають свій стіл демократичним, бо ціни зовсім не кусаються. Готували також всі разом.
Різні смаколики, тортики, прянички, кексики.
Обереги, обереги,
Дітки наробили браслетики.
Браслетики, мило духмяне.
Мило у вигляді очищених мандаринок робили разом з дітками, а хендмейд, котрий також є у асортименті, малеча робила власноруч. Виручені кошти перераховувати за сьогоднішній ярмарок ще рано, адже він тільки-но почався, та дехто вже вніс значну суму у одну з скарбничок.
В мене донька збирала копилочку особисто для ЗСУ, там було 2000, і ми їх вже поклали до нас до скриньки, тобто це вже туди пішло.
За словами директорки школи Наталії Кириленко, такий ярмарок вони роблять вперше. Побачили досвід інших шкіл та вирішили повторити.
Це вже наш другий день. Дуже гарні результати, багато назбирали коштів. Батьки активно включилися, різноманітна випічка, поробки, хендмейк. Ну просто шалений успіх, і батьки самі і допомагають продавати. Ну тобто я і весь колектив просто в захваті від того, як вийшло. 28 тисяч 836 або 7 гривень. Це тільки пів школи вчора було. Сьогодні друга половина. Тому я сподіваюся, що буде гарна сума, яку ми Зв'яжемось з волонтерами і подумаємо, як максимально використати для наших воїнів.
Попри всі старання учнів допомогти нашим бійцям у боротьбі з ворогом, найбільшою допомогою, зі слів Миколи, для них стало б долучення цивільних до сил оборони, адже виснажені хлопці в окопах забули, що таке ротація. Зрідка вони мають можливість приїхати лише на кілька днів до рідних.
Хлопці, не тікайте, йдіть в військкомат, нас треба міняти. Хлопці всі устали вже воювати. Нема людей, не тікайте, не косіть, бо ми цю війну ніколи не виграємо. Ви бачите, що політики наші роблять все, щоб ми цю війну не виграли. Я не боюсь цих слів і не боюсь, що понесу наказання. Йдіть в військкомат, не бійтеся, да, йдіть, захищайте свою землю, бо щоб ваші діти на цій землі жили і росли, а не другі діти.